Майже 4 роки тому катастрофа у східноукраїнському Алчевську була дзвоном на сполох для всієї країни. Тоді у люті морози там повністю сколапсувала застаріла комунальна система, яка живила 120-тисячне місто. Це стало найбільшим техногенним лихом за часів незалежності України. Проте вже тоді експерти попередили, що така доля чекає на всі міста країни, комунальному господарству якої без енергетичних реформ жити лишилось лічені роки. Сьогодні Алчевськ – лідер з енергозбереження в Україні і цілком можливо надає нам другий шанс навчитися на його сумному досвіді. Стас Фещенко далі в рамках спецуваги грошей та цін до нашої енергозалежності.
Алчевські тепломережі – труба. Новісінька. Ось її ставлять на котельню. 3 роки тому її перевели з природного газу на коксовий. Він уп'ятеро дешевший, і у сусіднього металургійного комбінату його хоч греблю гати.
Если с отопительного сезона 2006-2007 года потреблялось 35,5 миллионов природного газа в целом по городу, то с вводом в эксплуатацию котла на коксовом газе вот этого уменьшили на 12 миллионов.
У 2006-му тут усе зламалося і замерзло, але відтоді енергетичні гроші потекли у Алчевськ. За 40 мільйонів урядових гривень набудували ще котелень. Правда, далеко від заводу, тому кокс сюди не дійшов. Після тієї страшної зими в Алчевську усе опалення децентралізували. Це одна з шести нових котелень, збудованих рік тому. По-перше, вона споживає в півтора рази менше газу. По-друге, якщо десь щось знову прорве або зламається, сусіди можуть приїжджати грітися в цей район. Ну або навпаки. А от пані Людмила у комунальні ігри з містом більше не грає. Воду і квартиру третю зиму нагріває індивідуально. Каже, окупилося.
Нулевой режим. Вот сейчас на зимний переходит режим. Вот у меня регулировка температуры отопления. Вот, в принципе, сейчас через время батареи будут, нужно подождать немножко, и батареи будут теплее. И, ну, наверное, раза в полтора это точно.
Дешевле, да?
Да, дешевле выходит.
Зараз у світі йдеться про зовсім нові технології. Технології не тільки як згенерувати електричну або теплову енергію, а як зробити улавлювання СО2 і захоронення СО2.
Головний енергозберігач країни Артур Праховник все-таки за центральне опалення. Та каже, кокс – екологічно вчорашній день. Не вигадаємо щось нове, світ не зрозуміє. І мерія Алчевська вигадала.
Заходит на градирню с температурой от 25 до 35 градусов и выходит уже до потребителей до 80 градусов.
З 2011 року пара на меткомбінаті більше не вилітатиме в трубу. Її планують збирати тепловими насосами.
Тепловые насосы, это само по себе, это холодильник наоборот. Забирают с градирен воду 25-30 градусов, догревают до 80 и отдают ее в теплосеть. В процентах городу они могут дать энергии где-то 60-65%.
Насоси Алчевську вже везуть японці безкоштовно задля екології. А мерія тим часом думає, куди після цього подіти майже новісіньку котельню. Станіслав Фещенко, Володимир Молчанов, ТВі.